Я це роблю вже не раз, е, тому було полегше. Щоб е, перемогти, я наблюдав за противниками і аналізував. І тоді я знав, що вони роблять. Саме найскладний мій спарринг був е, перед фіналом з українцем, то, ну, тому що він був е, технічний. Він дуже добре володів руками, і в ближньому бою мені, мені було складно.
Тихон самостійно відпрацював фінал, і я дуже задоволений, як він це зробив.
First place, European champion, Prokopenko Tikhon, Ukraine.
Я хотів махати руками, ногами, як е, Брюс Лі. Таеквондо мені подобається все, я багато подорожую по світу і я, я знайшов багато хороших друзів.
Оцей тандем, тренер, батьки і спортсмен дали свій результат. Зараз він, можна сказати, топовий спортсмен в своїй віковій категорії.